Я, про що ж я? Як цілитель, як вчитель, як простір, як поле. Я не про гроші, друзі, вони в мене є, просто є завжди, і стільки, скільки мені потрібно. За плечами в минулому в мене успішний досвід підприємиці. Я не мрію стати обличчям Forbes, бо обличчя із сторінок Forbes – це мої клієнти, це мої учні, це мої підрядники, навіть так скажу, партнери, друзі. Ось, тобто я ментор для цих облич. Чи є якісь соціальні ніші, в які можна прагнути, щоби себе втішати, ну, досягненнями і пишатися ними? Ну, або вони не створені, або треба стати пульсаром реалізації таких соціальних ніш, тому що, ну, я не знаю премій там в сфері, ну, припустимо, цілительства чи духовного розвитку. Можливо, дійсно буду тією, яка їх колись започаткує. Але